Всім привіт! Ми з вами зараз в'яжемо серветочку Фея. Це третя частина. В попередніх двох ми зв'язали 10 рядів. Покликання на першу частину я залишу в інфобоксі до цього відео. А зараз ми переходимо до 11 ряду. Так, початок тут такий, як і у попередніх рядах. Да? Тобто ми заводимо гачок за попкорн, витягуємо ниточку і в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду. І ще плюс 3 повітряні петлі, щоб досягти висоти стовпчика з одним накидом. Після цього ми йдемо до наступного стовпчика, який у нас після попкорна, і навколо нього в'яжемо 4 стовпчики з одним накидом, із яких потім сформуємо попкорн. Так, після попкорника одна повітряна і стовпчик з одним накидом під арочку із двох повітряних. Так. Тепер дві повітряні. Йдемо до рельєфного стовпчика лицевого з одним накидом. Навколо нього так само в'яжемо рельєфний лицевий стовпчик. Далі одна повітряна. І йдемо до ось цих наших елементиків, де в нас два стовпчики рельєфні спільною вершиночкою. І починаємо в'язати те ж саме, да? Тобто перший рельєфний стовпчик не до кінця, навколо другого елементика другий рельєфний стовпчик не до кінця. І тепер пров'язуємо все разом. Ось так. Дві повітряні. Тепер, так як в попередньому ряду, беремося за вершиночку тих двох стовпчиків, які ми вже пров'язували, да? І за наступні. Пров'язуємо разом дві повітряні і йдемо в'язати наступні. Спочатку беремося за ті, що вже пров'язали, і за наступні. Да? Дві повітряні. Так, я сподіваюся, що все видно гарно, що ніхто не заплутається. Так, і між цими стовпчиками не забуваємо ж по дві повітряні в'язати. Да? Так, і ще один такий елементик.
Так, ось в цьому рядочку у нас вже їх вийшло 1, 2, 3, 4, 5. Тепер одна повітряна і рельєфний стовпчик лицевий, да, з одним накидом навколо останнього рельєфного стовпчика. Ось так. Так, тепер у нас дві повітряні. Ми в'яжемо стовпчик з одним накидом під арку з двох повітряних. Одна повітряна. Тепер в'яжемо попкорн навколо наступного стовпчика. Так, далі в нас накид і навколо попкорника наступного в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом. Так, дійшли ми до арочки з трьох повітряних попереднього ряду. Тут ми в'яжемо наступним чином. Так, набираємо дві повітряні, в'яжемо під арочку стовпчик з накидом і знову дві повітряні. Так, і переходимо до наступного елементика. Тут відразу вив'язуємо рельєфний стовпчик з накидом навколо попкорна, ну і рухаємося по колу до кінця рядочка. Так, маємо вже 11 рядів і йдемо до 12-го. Початок тут у нас такий самий, як і в попередніх рядах, тобто ми в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду на основі попкорна попереднього ряду плюс 3 повітряні. Далі в'яжемо попкорник навколо стовпчика наступного. Так, одна повітряна і ще стовпчик з одним накидом під арочку з двох повітряних.
Так, тепер у нас йде дві повітряні. В'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом на основі стовпчика попереднього ряду. Одна повітряна. І йдемо в'язати наші елементики, які складаються із двох рельєфних стовпчиків, да, із спільною вершиночкою. Так, між ними дві повітряні, не забуваємо. Я тут уже дуже не акцентую увагу на те, як вони в'яжуться, тому що, я думаю, ви вже за два ряди, чи скільки у нас там їх було, два, ви вже знаєте, як воно робиться, що там. Тому можете зв'язати їх самостійно. Це, бачите, вузлик в цій ниточці. Приєднується наступний колір, і тому вузлик. Так, в цьому рядочку у нас вже, бачите, 4 цих елементи вийшло. Так, одна повітряна і рельєфний стовпчик з одним накидом на основі рельєфного стовпчика попереднього ряду. Так, тепер дві повітряні, стовпчик з одним накидом під арочку, одна повітряна, попкорн на основі стовпчика попереднього ряду. Так, одна повітряна і рельєфний стовпчик навколо попкорна попереднього ряду. Так, дійшли ми до арочки. Тут набираємо дві повітряні, накид і в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом на основі стовпчика попереднього ряду. Тепер в'яжемо 3 повітряні і в'яжемо ще один стовпчик рельєфний на основі стовпчика попереднього ряду. Тобто у нас ось така галочка виходить. Знову дві повітряні і йдемо в'язати вже те, що ви побачили. Да? Тобто рельєфний стовпчик з накидом і так далі, да, вже все це я вам показала. Так, ну що, в'яжіть до кінця рядочка і зустрінемося на початку наступного. Маємо вже 12 рядів і тепер переходимо до 13 ряду. Так, Початок у нас буде такий, як і в декількох попередніх рядах, тобто ми зараз з'єдналися в третю повітряну петлю підйому і відразу переходимо до в'язання рельєфного стовпчика навколо попкорна попереднього ряду. Тепер вив'язуємо 3 повітряні петлі, да, і в'яжемо попкорник навколо наступного стовпчика. Так, щоб зробити попкорн, да, як завжди, треба зв'язати 4 рельєфні стовпчики і потім з них вже зробити попкорн. Далі одна повітряна і стовпчик з накидом під наступну арочку. Тепер дві повітряні і в'яжемо рельєфний стовпчик навколо наступного стовпчика. Одна повітряна, і тепер в'яжемо елементики, такі ж самі, як і в декількох попередніх рядах, да? І між ними по дві повітряні. Я тут уже не звертаю великої уваги на ці елементики, тому що ви вже знаєте, як їх в'язати. Да? Так, і в цьому рядочку у нас цих елементів вийшло 3. Тепер одна повітряна, рельєфний стовпчик навколо рельєфного стовпчика попереднього ряду. Ось такий у нас цікавий виходить ананасик. Далі дві повітряні, стовпчик з накидом під наступну арочку. Тепер у нас повітряна і в'яжемо знову попкорн. Так, після попкорника рельєфний стовпчик навколо попкорна попереднього ряду. Тепер у нас дві повітряні, і в ось цю арку, яка в нас утворилася між двома стовпчиками рельєфними, да, ми зв'яжемо 13 стовпчиків з одним накидом.
Так, 13 стовпчиків є. <clears throat> Трішки вони так у нас густенько чи тугенько розміщені, але нічого страшного. Далі дві повітряні і йдемо в'язати рельєфний стовпчик навколо попкорна попереднього ряду. Так, ось я вам пров'язала рапорт цього рядочка. Продовжуйте його до кінця, дов'язуйте, точніше, до кінця. І на цьому ця частиночка завершується. Тобто, щоб продовжити серветочку, шукайте наступну частину. Рівних вам петельок, мирного неба над головою, всього най-найкращого. До зустрічі!